Агентства TikTok Live допоможуть отримати ключ потоку або живу студію. Вони захистять від неправомірних заборон і поділяться навчальними матеріалами, щоб заробляти більше грошей. Так які є недоліки, які є червоні прапори і чи варто вам приєднатися до одного? Зануримося. І щоб відповісти на останнє питання, так, я думаю, вам варто до них приєднатися. У описі мій список агентств TikTok у прямому ефірі. І швидке застереження, деякі з цих агентств платять мені невелику комісію залежно від вашого доходу. Але я склав цей список багато місяців тому і тільки з січня почав на ньому заробляти. Почнемо з вимог до вступу в агентство TikTok Live. Це може бути легше, ніж ви думаєте. Є помилкове уявлення, що ви повинні бути великим творцем, щоб приєднатися до агентства. Це просто неправда. Агентства TikTok Live в основному мають стимули приймати майже кожного. Так отже, це приклад сторінки заявки Gravitas Cube. Ви можете побачити, що для більшості країн вони хочуть, щоб у вас було від 800 до 100 тисяч підписників, але це навіть невірно на цій сторінці. Між 0 і 100 тисяч в більшості країн. У Великій Британії можна приєднатися до агентств до 1 мільйонів, а для США та Канади до 200 тисяч підписників. Агентства бажають, щоб ви працювали в прямому ефірі від 10 до 20 годин на місяць. Якщо ви серйозний стрімер, це очевидно. Ви, очевидно, повинні робити це все одно. Тож давайте розглянемо переваги приєднання до агентства. І насамперед вони безкоштовні для приєднання. Тепер ви, можливо, задаєтеся питанням, де підвох. Ну, ви отримуєте подарунки на 50 на 50 між TikTok та вами, і з боку TikTok частина цих грошей йде агентству. Це показано в таблиці на моєму сайті. Ви можете побачити, що після приєднання до агентства і витрат на магазин додатків 35% залежить від вас, чи ви в агентстві, чи ні. А агентство допомагає вам. Більше заробляєте, більше заробляє агентство. Мотивація агентства – ваш успіх. Перерахував інші переваги вгорі сторінки. Більшість хоче ключ для OBS або іншого ПЗ для трансляції. А вони також можуть розблокувати Live Studio. І навіть якщо ви транслюєте з телефону, я рекомендую приєднатися до агентств через захист від блокувань. Ви, напевно, мали обмеження або заборони, навіть не робите нічого поганого, навіть не порушили правила TikTok. У цьому випадку зверніться до агентства, вони допоможуть розблокувати через співробітників TikTok. Основне означає, що агентство TikTok Live – безкоштовна страхова поліса. Хто не хоче безкоштовного страхування? TikTok також вимагає від агентства надавати вам навчання. Зазвичай, коли ви приєднуєтесь до агентства, ви отримуєте листа через кілька днів. Раніше в цьому електронному листі було посилання на форму відеонавчання, груповий коучинг або індивідуальні тренувальні сесії.
І, звичайно, мета цього навчання – допомогти вам заробити більше подарунків. І нарешті майже кожне агентство має сервер Discord. І, звичайно ж, великі агентства мають сотні або тисячі стрімерів TikTok у своєму Discord, з якими ви можете співпрацювати. І, як я вже зазначив раніше, вони мають прямий зв'язок з працівником TikTok. Звичайно, ви, напевно, все ще думаєте, де підвох. Перед тим, як це зробити, якщо ви хочете підтримати мій YouTube канал, у мене є членство за $1. Це дозволить отримати роль у Discord, піднімається до рівня Platinum, дає можливість приватного чату щомісячно. Так, прогляньте різні рівні. Додам посилання на сторінку для стати учасником YouTube у описі. І вдячний всім моїм поточним учасникам каналу. Так які є недоліки або недоліки приєднання до агентства TikTok Live? Ну, якщо ви обрали одне з моїх перевірених агентств, то, сподіваюся, їх немає, оскільки я намагався переконатися, що ці агентства дуже хороші і в минулому видаляв деякі з них. А ось приклад агентства, яке не було у моєму списку, де творець надіслав мені цей знімок. Я сховав назву агентства, я назвав їх жадібною агенцією. Творець в цьому агентстві запитував про ключ потоку, а агентство сказало, що ви марно витрачаєте час, запитуючи. Метою агентства TikTok Live є допомога вам, тому якщо ви коли-небудь зіткнетеся з чимось подібним в агентстві, ви повинні негайно покинути його. І ви це робите, зайдіть в живий центр на своєму телефоні і в агентський центр. Деякі агентства спробують змусити вас робити певний контент. Вони часто переконують зробити пряму трансляцію з вашого телефону з живими боями. Кращі агентства дозволять бути творцем і робити все, що хочете. Це сигнал їх жадібності до грошей і спроби змусити вас заробляти подарунки у живих боях. Один розмір не підходить всім, як і більшість речей у житті. Наприклад, деякі агентства радісно приймають комп'ютерних стримерів як три найкращі агентства США зі списку. Але якщо я прокручу трохи вниз до деяких інших американських агентств, вони підходять для потокових телефонів, але не для потокових комп'ютерів. Rockstars хочуть, щоб стрімери заробляли 50 тисяч діамантів, в той час як інші агентства дають ключі для стріму безкоштовно. Але знову ж таки, обидва Rockstars і BlueShift є фантастичними для телефонних стрімерів та магазинних стрімерів. Тому переконайтеся, що ви знаходите агентство, яке вам підходить, і поза цим немає багато недоліків. Як я вже сказав раніше, агентство – це безкоштовна страхова поліс для вас, навіть якщо ви не скористаєтеся перевагами. Якщо вас неправомірно забанили, зверніться до агентства, вони вам допоможуть. Розглянемо червоні прапори, почнемо з відсутності веб-сайту. Найкращі агентства будуть дуже професійними, а одним з ознак професіоналізму є просто турбота про наявність веб-сайту. Це часто ознака того, що вони скорочують витрати і намагаються бути економними. Усі хороші агентства матимуть веб-сайт з поясненням, як працює їх агентство.
Ще одним прапорцем спам ваших особ, повід і запит на код запер до вашого агентства без розповіді про агентство. Якщо вони в твоїх приватних повідомленнях, то це ознака того, що вони трохи відчайдушні. Добрі агентства матимуть великі методи набору, які не включають написання вам на TikTok. Зазвичай це повинні бути ви, хто ініціює контакт з хорошими агентствами. Наприклад, FTTV не потребує спамити особисті повідомлення людей, оскільки вони набирають через інші методи, такі як мій список агентств і по рекомендаціях. Як я вже говорив, найкращі агентства є там, щоб підтримати вас. Якщо вони не зацікавлені, покиньте негайно. Ще раз, зайдіть в живий центр, увійдіть в агентський центр, залиште агентство. Вони повинні допомогти вам. Це їхня основна мета при створенні агентства – не лише заробити, але й спрямувати його на TikTok Live. Найкращі агентства TikTok Live повністю присвячені цій платформі. Є агентства, що займаються іншими справами, наприклад, допомагають отримати спонсорство для Instagram або YouTube, або щось подібне. Але найбільші агентства TikTok у світі спеціалізуються виключно на прямому ефірі платформи TikTok. Так, давайте розглянемо, як знайти агентства. Ви можете перейти до мого списку агентств в описі. Це перевірений список. Всі повинні бути дуже хороші агентства. Якщо не можете знайти в своїй країні або хочете знайти інших, прокрутіть цю сторінку. У мене є два поради, як знайти агентство. Ось перша порада. Я перейшов на Google. Вам потрібно мати цитату. Так цитує TikTok Live, цитує UK та цитує агентство. Якщо прокрутимо трохи вниз, бачите багато різних агентств для прямого ефіру TikTok та мій власний веб-сайт. Але це просто приклад. Просто перейдіть на Google та використовуйте ці конкретні пошукові терміни. Якщо ви в іншій країні і говорите іншою мовою, перекладіть всі ці терміни. Знову переконайтеся, що використовуєте лапки. Для знаходження агентства перейдіть на сторінку TikTok Live вашої країни. Я на TikTok Live UK. Натиснувши на список підписників, знадобиться прокручування, але побачите, що облікові записи TikTok Live стежать за агентствами. Наприклад, це дві агенції, які слідують тут. Ось ще один. Просто прокрутіться по списку і знайдіть агентства. Далі, давайте коротко поговоримо про процес приєднання до агентства працює. Ви починаєте на їхньому веб-сайті, заповнивши форму. Наприклад, ось форма Atomic. Як ви можете бачити, це всього лише кілька простих питань, і вам буде запропоновано шестизначний код. Розумні агентства мають кнопку, яку ви можете натиснути, щоб згенерувати код, але я покажу, як потрапити в центр агентства. В основному на вашому телефонному додатку ви переходите в живий центр і агентський центр. Після введення коду і заповнення форми речі трохи сповільняться. Тому TikTok має обробити ваш обліковий запис і затвердити вас для вступу до агентства. Треба, щоб працівник TikTok натиснув кнопку у своїй системі, щоб схвалити вас. TikTok недостатньо штатна, погано організована компанія з мільярдними доходами. Тому це часто може зайняти 7 днів або більше. Після того, як вас офіційно схвалено TikTok, агентство може надіслати вам листа або повідомлення, як правило, з матеріалами та посиланням на сервер Discord.
Ну а якщо ви потрапите на сервер Discord, тут ви зможете запросити ключ для стріму, якщо вам потрібен. Зазвичай там буде канал Discord, де можна прочитати форму або спосіб зв'язку з ними. Якщо ви подаєте заявку на ключ потоку, знову зіткнетеся з затримкою, оскільки агентство повинно зв'язатися зі співробітником TikTok. Співробітник TikTok повинен увійти в ваш обліковий запис і активувати ваш ключ трансляції. Також через недостатньо персоналу і погану організацію TikTok отримання ключа потребує до 15 днів з моменту приєднання до агентства. Цей знімок з мого агентського хабу в описі. Агентства не тільки ключ потоку, а й важлива частина процесу. Як я сказав, вони безкоштовний страховий поліс. Якщо вас неправомірно забанили, агентство допоможе вам розблокуватися. Не виходьте з агентства відразу, як отримали ключ потоку. Вже згадував це раніше, але варто знову покрити. Ось як залишити агентство TikTok Live. І ви повинні покинути агентство, якщо вони не обслуговують вас. Наприклад, якщо вони жадібні, як я показав раніше, або якщо вони просто не підходять вам, то залиште агентство. І ви це робите, перейшовши в центр живого відео, а потім знаходячи центр агентства. І, на жаль, саме тут буде затримка до 30 днів на виїзд. На жаль, знову буде ще одна затримка, перш ніж ви зможете приєднатися до іншого агентства через правила TikTok. Тепер я невдало спробував створити своє власне агентство. По суті, TikTok ігнорував мою заявку агентства. Якщо ви знаходитесь у США або Канаді, вам може пощастити спробувати створити власне агентство, навіть якщо не в Великій Британії. Очевидно, вам знадобиться досвід і організація. Покажу вам, як подати заявку на створення агентства. Вам треба перейти до задньої сцени прямого ефіру TikTok. Так, це livebackstage.tiktok.com. Заповніть форму на сайті, доведіть створення обмеженої компанії у своїй країні для подальшого продовження. Щоб уточнити термінологію, TikTok називає їх мережами живих творців, але ми всі знаємо, що це агентства. На жаль, як я вже згадував, у мене є цей сервер Discord, який я називаю неофіційним центром агентства Live. У мене є багато різних каналів просто з інформацією про агентства. Ви можете звернутися до нас у загальному каналі, якщо у вас є які-небудь питання. І у мене також є кілька каналів з представниками агентства всередині. Наразі у мене є представник FTTV та представник Atomic. Ви можете використовувати канал GravitasQ для питань. Дізнатися більше про агентства, приєднуйтесь до мене там або до мого загального Discord у описі. І, звичайно, говорю про ключі потоку. Якщо хочете знайти свій ключ, перегляньте відео на екрані зараз.